Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Дубенщині спалахнула пожежа у приватному господарстві. Вогонь вирував у селі Комарівка. Рятувальникам вдалося приборкати пожежу, та все ж вогонь знищив дванадцять тюків кормів для тварин. Ніхто з людей не постраждав. Збитки підраховують фахівці. Не варто недооцінювати соціальні мережі. У них поліцейські помітили відео, де водійка не була пристебнута паском безпеки і порушила правила дорожньої розмітки. Порушницю знайшли, їй двадцять шість років. На неї вже сім разів складали адмінпротоколи, два з яких за вчинення Д Т П. Тонну риби запустили в озеро Басівкут у Рівному. Водойму зарибили товстолобом, який допомагатиме очищати озеро від водоростей. Адже влітку вода має неприємний запах. Як все відбувалося, дивіться далі.
Басівкутське водосховище зарибили товстолобом, тонну риби випустили у водойму.
Зариблення Басівкутського водосховища здійснювалось офіційно з повним належним документуванням. Вселення здійснювалось білим толстолобом, дванадцять з половиною тисяч екземплярів.
Перед зарибленням водойму перевірили. За словами екологів, жодних перевищень вмісту забруднюючих речовин зафіксовано не було.
Будемо надіятися, що водні живі біоресурси сприймуть це середовище. Вона буде допомагати в першу чергу тим, що, як кажуть, поповнить, як кажуть, ресурс цього водосховища, тому що останніми часами дуже погана ситуація в нас, як кажуть, як в країні, так і в області, що дуже багато, скажімо так, недобрих людей, браконьєрів виловлюють цю рибу.
Окрім того, що поповниться ресурс водойми, білий товстолоб буде очищувати Басівкут від водоростей, через які озеро має неприємний запах.
Я думаю, що він дасть дуже високий такий результат, це особливо літом, коли особливо йде там серпень, липень, коли йде цвітіння води, саме ця риба дуже любить от саме цей цвіт. Я думаю, що це буде так само допомога по очищенню нашого озера.
Рибу надали місту благодійники. Загалом це перше зариблення водойми в цьому році, однак таку ініціативу продовжуватимуть й надалі. Юлія Смаль, Юлія Мельничук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Будьте обачні, коли купуєте авто. Житель Рівного під видом гуманітарної допомоги для Зе Ес У ввіз в Україну три автомобілі і продав їх. Заробив півмільйона гривень. Схему викрили, автомобілі вилучили у покупців за рішенням суду. А зловмиснику загрожує до семи років у в'язниці. Рівненщина у п'ятірці лідерів за темпами сівби ранніх зернових культур. Вже засіяли дев'ятнадцять тисяч гектарів площі. Побільшало соняшника, ріпаку та ярих зернових. Такі зміни відповідають попиту з боку підприємств та експортерів. Півзахисник рівненського «Вереса» Дмитро Годя відзначився переможним голом у матчі юнацьких збірних України та Норвегії. Для рівнянина це був другий поєдинок за команду віком гравців до двадцяти років. Синьо-жовті перемогли з рахунком один нуль. Дмитро Годя у поточному сезоні зіграв сімнадцять матчів за «Верес» та відзначився однією результативною передачею. Наразі у мене все. Більше новин чекайте у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на «Сфері».